Також хотів поговорити з тобою про турнікети. Ніби банальна річ, у всіх є, але ось по якості турнікетів. Ну, на що звертати увагу, коли ти там придбав, якщо тобі приходиться це робити самостійно, на що звертати увагу, щоб це було якісно і надійно?
Ну, потрібно почати з того, що є список рекомендованих турнікетів і сертифікованих, знову ж таки, комітетом TC3. Він є в інтернеті, його можна почитати. Є певний перелік брендів. Ну, саме основний – це CAT. Він самий простий в використанні і самий улюблений для аферистів, щоб його підробляти.
Так, а як відрізнити?
Такі тонкощі. Перше, на що я звертаю увагу, можу розказати чисто свій досвід, це маркіровка, яку теж можуть підробити. Друге, це платформа, оця от пластикова, де вороток. З іншої сторони є платформа, на якій теж певне маркування. Тут його нема. Бачите? Оце це другий момент, тобто принт з певними даними, там серія, номер і так далі, має бути на оригінальному. Тут його нема. Колір стрічки білий, сірий. Це така база, що навскідку.
Також, друзі, якщо збираєтесь придбати турнікет, звертайтеся тільки до перевірених продавців, які давно цим займаються. Не шукайте де подешевше, хоча ми всі любимо економити, звісно, але економити на безпеці тут не варто. Скажи тоді теж цікаво, от куди і як правильно накладати турнікет, наприклад, поранення в руку.
Поранення в руку. Значить, основний принцип накладання турнікету – це те, що ми повинні накласти турнікет максимально високо і туго. Тобто
Тобто, наприклад, навіть якщо там повище, да?
передпліччя евакуюємо, далі розбираємося.
Так.
Якщо це нога, то це максимально висока зона, ну, на стегновій ділянці. Максимально високо, тому що ми не знаємо, де поранення. Можливо, воно не одно, можливо, їх декілька, два, три. Ми побачили знизу і вирішили, що поранення тільки знизу, і не варто накладати максимально високо, да, наприклад. І це може бути помилкою. Тому, щоб не допустити її, є правило, яке говорить про те, що ми накладаємо його максимально високо, евакуюємо людину, далі розбираємося. Тобто це може бути 5 хвилин, 10 хвилин.
там 20 хвилин, неважливо. Потім ми його попустимо, ну, ми розріземо, наприклад, одяг, побачимо, які поранення, їх характер, приймемо рішення його або перемістити нижче, або взагалі попустити, зняти. Ну, тобто це вже медик, який має вищий рівень, він буде приймати це рішення. Тому наша задача накласти його швидко, високо і якісно, туго.
І хотів ще спитати, от, в цих місцях, де ти показав, і що на руках, що на ногах, у військовому одягу часто є кишені додаткові, куди люди засовують різні, ну там, носять різні речі. Це вплине, якщо ти на це місце будеш затягувати турнікет?
Да. Однозначно ми перевіряємо кишені, телефон, запальничка, ліхтарик, якісь там сигарети навіть. Це все треба доставати, перевіряти, щоб нічого не було. І тільки після того накладати турнікет.
Інакше він не буде працювати.
Він може не спрацювати. Він може спрацювати, але не якісно, може спрацювати тимчасово. Ви будете людину грузити, підіймати, він десь з'їде, і це просто катастрофа.
Ну, а турнікет накладається, він накладається до болі, тобто, щоб людина вже...
Він накладається до того моменту, коли ви побачите, що не кровить.
Угу.
Ну, в ідеалі, якщо ви не бачите, якщо це одяг, да, то ми максимально туго, ви відчуєте, що ви вже типу, ну, не можете далі, вже не крутиться.
Ну, а якщо, ну, а якщо не...
Ви тоді завертаєте його і, ну, як, наприклад, на навчаннях, як тест якості правильного накладання турнікету, інструктор підходить, він намагається засунути палець під турнікет, між турнікетом і рукою. Якщо палець проходить, значить це неякісне. Ну, це як такий основний тест. Якщо там вже прям суперщільно, значить це спрацює. Тобто ви, ну, грубо кажучи, до кінця. Якщо розумієте, що він ще крутиться, то треба крутити. Якщо розумієте, що вже все, не треба там сходити з розуму і прямо любою ціною його докручувати ще там пару обертів. Ви відчуєте це, ви от спробуєте потренуватися, ви зрозумієте, про що мова йде.
А якщо, ну, ти один турнікет наклав і бачиш, що все-таки він там отут трошки з'їхав, можна ще один накладати вище?
Якщо один неефективний, часто це стегнова ділянка. Якщо ми наклали один, бачимо, що він не працює, ми накладаємо поряд ще один, або вище, або нижче.
А цей не знімаємо.
Це не знімаємо. Ще один додатковий. Інколи потрібно два турнікета, щоб перекрити масивну кровотечу стегнової артерії. Є таке.
Так, це корисна інформація. Надіюся, вона нікому не знадобиться, але...
Да, можемо показати, як складати турнікет. Ніхто не знає, як складати турнікет. В принципі, як показує практика. Кати, вони вже йдуть, вони вже складені правильно, але якщо уявімо, що він у вас от опинився в такому стані, нам треба його скласти в бойове положення. Тобто положення, з якого ми його потім швидко можемо накласти.
Угу.
Ми його вирівнюємо, заводимо сюди приблизно десь там сантиметрів 15-20, там, грубо кажучи,
Приліплюємо велкро.
стропи, да, приліплюємо. Потім складаємо таким чином, щоб у нас кінчик зупинився, я не знаю, як правильно це пояснити, ось так. І потім ділимо навпіл.
Не знаю, може, сильно якось я складно пояснив, зараз ще раз пройдемо. Оце вважається правильне складення. Ми потім після цього можемо в один рух його розкрити. Наприклад, у нас поранення руки, закинути, да, самостійно його затягнути.
І самостійно його
Дуже важливо, це перший тур тугий. Ну, у нас зараз не курс там, але про це, мабуть, варто сказати. Перший тур, перше оце затягування, це воно повинно бути максимально тугим. Якщо воно буде не максимально туге, скільки ви не крутили, ви можете 25 обертів зробити, і це не спрацює.
тобі
Це вже буде помилка. Тобто ви повинні оцей перший тур прямо, ну прям, я не знаю.
сильно, да?
Да, коли ви його сильно накладете, ви вже відчуєте, що у вас починає німіти рука. Значить, ми йдемо в правильному напряму. І потім ми робимо декілька обертів. Бачите, я не дуже зручно це зробив, мені погано візуалізується. Тобто я от один роблю, і мені вже насправді боляче.
А ти зараз його не шкодив? Не шкодиш цей турнікет таким чином?
Ну, я його не затягую на всі гроші, тому бажано це не робити на своєму бойовому. Це я, типу, вам так демонструю, але
Ну, бажано навчатися. Ну, ти можеш, в принципі, на цьому показати.
можна на цьому, да, ну, я
Що навчатися треба
спробую скласти, якщо запам'ятав.
так.
Да, спочатку розтягу повністю, да, чикс.
Потім робимо його, продіваємо.
Ні, це не так, не так, не так.
Не так?
Розвертай. Во, да, і отак, чикс.
Ага. Тобто іншою стороною.
Щоб вже ж велкро, да, приклеїлось. Десь отак.
Десь 15-20 сантиметрів є.
Да. Опа.
Потім, як ти сказав?
Во, да, червоний кінчик сюди.
А отут якось воно.
Він, от, я ж кажу, він трошки пошитий. Спробуй менше тут зробити.
Угу.
Коротше трошки.
Так. Мабуть, коротше.
Отак от. Чикс, да.
Є. І
І навпіл. Во.
навпіл.
Все, оце вважається. І стрічка повинна бути заліплена не повністю перекривати, а ось таким чином.
Угу.
Тому що в стресовій ситуації, якщо вона буде повністю прикрита, ти не зможеш дістати вороток, почнеться паніка, ти можеш запанікувати і не зрозуміти, що в тебе сталося, чому не виходить закрутити вороток.
Тобто отак от не можна.
О!
Зрозуміло. Круто.
І тренуйтесь вдома, 20-25 секунд повинен бути таймінг накладання турнікета самостійно собі на руку. Причому тренуйтеся бажано, щоб це було, щоб рука у вас прямо от висіла. Щоб ви не отак от собі допомагали, щоб вона висіла і ви просто тупо отак от починаєте робити.
Допомагали.
Оце буде якісне навчання.
Ну, то ти кажеш, тренуйтесь вдома, то це, в принципі, треба знати і цивільному населенню, так?
Да, обов'язково. Зараз, ну, 2 роки війни в Україні. Я думаю, що у нас рівень Stop the Bleed є такий, це як от ASM, тільки там, може, трошки простіший. Цей рівень повинен бути у всіх громадян, які перебувають на території країни, яка воює, власне.
Тому туди входить суто розпізнавання критичних кровотеч і накладання турнікетів. Тобто ці такі два аспекти. Як показує практика, от у нас був прильот на Соломі, і людина, яка йшла перехожа в цей час повз цю точку прильоту, чоловік, в нього відірвало руку. І в нього не було турнікета, і був поруч військовий, який теж йшов там на вокзал чи з вокзалу, і він йому наклав турнікет, надав допомогу до приїзду швидкої, далі забрала швидка і пішло-поїхало.
Це дуже, знаєш, крутий кейс, що, друзі, зараз такий час, що да, турнікет – це точно не зайва річ.
Тобто це от ситуація, прикинь.
Він не займає багато місця в вашому повсякденному одязі та аксесуарах. Але така річ може врятувати вам життя або комусь іншому, тому що швидка все-таки їй треба час, щоб доїхати, а можна бути поруч і дійсно, от як цей військовий, цей герой, який врятував чоловіка от в Києві, далеко від лінії фронту, тому
Можу показати, до речі, момент по цивільному, як носити турнікет. У мене є от з собою ось такий підсумочок нашого українського виробника, до речі.
покажи.
Дуже цікавий, який вішається на ремінь, на один турнікет, і він практично не відчувається, не заважає. Я їжджу за кермом, там, гуляю, і я знаю, що завжди в мене один турнікет з собою. От. Якщо вдягаю ці джинси, то в мене там є турнікет. Тобто, як варіант, таке от рішення прикольне.
Хоча б один турнікет з собою. Ну, до речі, цікаво, ти от ходиш, теж дивишся, ти помічаєш у людей, чи поки це не?
Супер рідко. Супер рідко, як правило, якщо ти бачиш, то ти розумієш, що це людина або військова, або з якогось близького кола військових, або, можливо, яка там готується. То це або якась бананка така з турнікетом на резинці знизу, або якісь такі от речі, ну, тактичні вже. Суто у цивільних. Ну, є люди, до речі, які от мені на каналі пишуть часто, що от я ношу з собою там в сумочці жіночій, я ношу там ще десь в рюкзаку, там є люди прямо аптечку носять з собою там в сумці своїй або в рюкзачку, який вони носять там на постійній основі. Тобто є категорія людей, але я розумію, що це настільки маленький процент, це суто, ну, ті, хто в темі, ті, хто в цьому варяться, скажімо так. Переважна більшість, я думаю, якщо так взяти зараз на вулиці 10 людей зупинити, я думаю, може, у одного буде турнікет, і це буде ще перемога. Сам розумієш.
Тож нам треба міняти культуру і розуміння цього, що це річ просто вже не, ну, це необхідна річ навіть цивільному населенню, навіть в місті, яке знаходиться далеко від фронту, але кацапські ракети летять далеко, і ми, в принципі, вся країна під прицілом, не можна сказати, що хтось в безпеці. Ми, поки йде війна, поки ми боремося за наше існування, ми всі під прицілом. Тому, друзі, Дізнавайтеся, дивіться відео. Я думаю, що от зараз контенту вже багато в інтернеті, щоб навіть турнікет накладати, це не так важко, але треба подивитися і практикувати обов'язково, тому що можна подивитися, але все одно руки не будуть слухатися, ти не будеш знати, що робити. Придбати турнікет, маленький підсумок або в сумку його носіть з собою, для того, щоб краще він ніколи не знадобиться, буде пилью припадати, але якщо знадобиться, він буде під рукою, ви зможете зберегти комусь життя. Тож, да, краще, щоб він ніколи не знадобився, але якщо він знадобиться, це може врятувати комусь життя. Друже, я дуже дякую тобі. Я бажаю, щоб ваша команда всіх рятувала, а краще, щоб ви сиділи без роботи, нудьгували, дивилися відосики, дивилися M-Tac канал, наші нові відео і були живі, здорові.
Дякую за запрошення. 100%.
Друзі, всім нам миру, ми обов'язково переможемо. Дивіться нас на Ютубі, наші нові відео. До зустрічі!